Під останнім відео ви наставили мені цілих 17 кг пельменів. Я в шоці. Тільки завдяки вашій підтримці я вирішив, що друга частина відосу все ж таки вийде. Якщо ви ще не бачили попереднє відео, то йдіть спочатку подивіться його, а потім вже повертайтесь сюди. Всім іншим бажаю приємного перегляду. В останній раз ми зупинились десь тут. Вибачте. Ситуація, звісно, не з найприємніших. Ну, тепер нам доводиться міняти свій маршрут. А зате там, куди ми потрапили, можна знайти паверноду та схеми для нової зброї. Рекомендую не рашити по сюжету та взагалі відвідувати кожний кут кожної локації, щоб знайти усілякі цікавості. У DS2 робити це недрочно, бо вас не змушують займатися піксель-хантингом. І сама винагорода доволі таки мотивує. Вам можуть зустрітись як і паверноди, так і нова броня і нова зброя. А от на цій локації ми зустрічаємо вже новий тип ворогів. Знайомтеся, діти. Вони завжди нападають натовпом, постійно кричать, верещать, але їх можна вбити лише одним пострілом з різака. Ну коротше, від реальних дітей вони мало чим відрізняються, зате тут вони взагалі не бісять. Одразу після цього нам дзвонить... Я не знаю, хто це, вперше його бачу.
We can't talk. I think they're tracking our signals. Are the memories coming back to you? They're coming back to me. The good ones. And the bad ones. The more I remember, the more my head hurts. I keep seeing the symbols. Do you see the symbols too, Isaac?
Айзек каже Діані, що йому постійно надзванює якийсь додік.
Crazy guy that keeps contacting me. I saw him back at the hospital.
Нолан Строс. Та забуй! Щоб ви розуміли, цей тіпочек вбив свою дитину та дружину під впливом маркеру. Тому я не знаю, чи варто нам йому довіряти. Он, Діана каже, що не варто, ну, значить, я не буду. Ну, ви вже мали зрозуміти, що маркери то не іграшка. Маркери здатні випромінювати електромагнітний сигнал, який діє як на живих, так і неживих створінь. Всього існує два типи маркерів – чорні та червоні. Чорні маркери то натуральні маркери, а червоні створені штучно. Ну, то, що нам Діана і розповідала, що Тайдман там створив свій якийсь маркер. В цілому маркери не несуть за собою якоїсь користі для людства, в принципі. Вони існують якраз для того, щоб створювати некроморфів. А некроморфи вже в свою чергу приведуть до так званого Convergence Event.
Convergence.
Ага, а як українською?
13 липня 2024 року планується замах на екс-президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа.
Ну так і знав, так і знав. Сама конвергенція полягає в створенні некромісяців. Виглядають вони ось так. Взагалі чудово. Знаєте, що ще чудово? Моя кішка.
Я отвлекся.
Dana, I thought you were routing me to residential. This looks like a unitology recruitment center. Am I still on track?
Yes.
Зі словами «Yes, honey» ми направляємося далі. Упс. Ну нічого, в наступний раз точно вийде. Потрапляємо у житловий. Зверніть увагу, які ж все ж таки різноманітні локації на Титані. Ну визнайте, аж жити тут захотілося.
I'm afraid, Isaac. I don't want to die. But it's the only way out. You're not Nicole. Nicole's dead. You're not really here.
Що мене насправді приємно дивує, так це те, як Айзек не піддається, ну, намагається не піддаватись дії маркеру. Бо зазвичай люди вже в перші секунди втрачають дах. Як же хочеться величезну тарілку пельменів. Поки ми гуляли по житловому, солдати Тайдмана знайшли нашу дупу. Ніхуй. Сюжетно на цій локації нема нічого цікавого, тому я не буду вам лити в сечу. Попереду нас одразу чекає кімната з лором.
Тут на нас сиплять інфою про головну людину у юнітології. Геофізик на ім'я Майкл Альтман. Це перша людина, яка знайшла маркер. Він, до речі, здох на наступний рік після знаходження. Зацініть, які в їхніх церквах інтер'єри, майже як в рідному Херсоні. Та ну падлюки, і тут знайшли. О, вже четвертий чаптер.
Dana, the Church of Unitology? Why here?
It's one of the few places on Titan Station that Tideman can't monitor. Separation of church and state.
No, Dana, we shouldn't be in here. This is the last place we want to be right now.
Isaac! My brother died trying to rescue you. This is important.
Ти диви, вона на мене ще голос підіймає. Та щоб тебе розстріляли. Ми домовились зустрітись на верхівці церкви. Окей. Ай, їбанутись можна. Ні, ну, атмосфера в цій грі це, звісно, вау.
Dana, I'm locked out. There's something in the church. It broke the door.
Hang on, I'll try to override all the gates in the area.
Funny. There's something out here, too.
Isaac! I don't think I can open.
Now!
В дитинстві я цю залупу траїв разів 10. Після того, як ми проходимо церкву йобану, на нас чекає щось типу крематорію, я так розумію. Став лайк, якщо також. Мені ще по кайфу, що костюми один від одного візуально дуже відрізняються. Раніше в тебе був майже один костюм, на який просто з кожним рівнем давали більше броні.
Знов в церкву повертатись, ну йоба. Чуваки та чувакеси, хочу перед вами визнатись. Насправді хорори мене дуже рідко по-справжньому лякають. Поки збирав футажі для відео, я зловив себе на думці, що я або перенасичений подібним типом медіа, або в мене залізні яйця. Бо майже не було моментів, коли я відчував на своїй шкірі шок та загрозу від того, що бачу на екрані. Але це не робить хоррор-ігри поганими. Я взагалі не згоден з тезою про те, що якщо хоррор-гра або фільм не можуть виконати свою основну функцію, тобто налякати, то значить ця гра або фільм погані. Для мене аспект хорору — це скоріше річ, яка прибирає обмеження, при якому ти повинен дотримуватись певних рамок рівня жорстокості та цензури. Чим мені подобається Dead Space, це саме світ, лор, персонажі та відчуття загадковості. Існує термін, називається Cosmic Horror, тобто космічний хорор, або ж лавкрафтовський хорор. Це піджанр, який базується на страху невідомого, чогось дуже великого та комплексного, не просто типового м'яса та крові, а чогось надзвичайного для людського розуміння. Людей завжди лякає невідоме, це наша натура. І коли починаєш думати про це, а в нашому випадку навіть бачити, хоч і через екран монітору, то розумієш, що ми дуже маленькі і незначні в порівнянні з безкінечністю нашого світу. Dead Space поглинається в це з головою і постійно вкидує загадки та мотивує задаватись питаннями, як що працює і звідки воно взялося. І от коли починаєш вдивлятись, ставити себе на місце цих людей, які жили у звичайних номерах, купляли одяг у місцевих магазинах, ходили в ресторани, відвідували церкву йоба, робили все те ж саме, що робимо ми в реальному житті. Приходить усвідомлення, що станція Титан, як і Ішимура, як і будь-який космічний корабль, самі по собі дуже ненадійні. Одна помилка і все, піздець. І до цього ще додати факт, що Айзек дуже самотній. Одна з причин, чому Айзек ненавидить юнітологів, так це через те, що вони були причиною смерті його батьків. І зараз в нього шиза, де його мертва дівчина переслідує його. Айзеку вже нічого не залишається в цьому житті, окрім як знищити, знищити ці маркери срані. Тому ці ігри і відчуваються настільки нетиповими. Ми вже наближаємось до кінцевої точки маршруту. І нарешті, нарешті ми до неї дійшли. Тільки от моя радість тривала недовго.
Dana! You're a unitologist. Oh, of course you are. Why did I trust you?
Well, you didn't have a choice, Isaac. I told you there was a cure and you came running.
Why are you doing this? Why can't everyone just leave me alone, huh?
You're a dangerous secret, Isaac. EarthGov won't leave you alone because they're afraid you'll destroy their marker. After all, you did build it.
What are you talking about?
Well, that's why we brought you here. To build markers for us. To spread glorious convergence to the entire galaxy.
You people are unbelievable! Just give me the fucking cure and let me go.
Oh, we don't want to cure you, Isaac. We need that precious little head of yours just the way it is. Now would you escort Isaac to the shuttle and put him in stasis? The last thing we want is for him to die.
Скажу чесно, в мене відпала срака. Сподіваюсь, у вас також. Взагалі, я не здивований, що ця жінка в кінці кінців нас наїбала. Від них реально можна очікувати що завгодно. Думаю, буде ідеально закінчити якраз саме на цьому моменті, бо я вже просто задовбався робити це відео. Я взагалі не прям щоб фанат ось таких кіношних моментів, але саме у Dead Space вони чомусь працюють дуже добре. Чому працюють? Ну, мабуть, тому що Айзек у Dead Space це не типовий Мері Сью, як у інших багатьох іграх, де ти зазвичай майже повністю впевнений, що з головним героєм буде все гаразд. Я не знаю, коли вийде наступна частина відосу. Зараз в мене немає доступу до гри і, в принципі, особистих проблем зараз по горлянку. Тільки це не означає, що я взагалі нічого не буду постити. Теми, ідей для відео ще купа, а там вже потім, може, і продовжу по Dead Space <laughs> випускати щось. А вам, пупсики, я дякую за перегляд. Ставте лайки чи дизлайки, в залежності від того, чи сподобалось вам чи ні. Підписуйтесь, якщо я вам подобаюсь, і зустрінемось вже ось через 2 роки.